У той час Ісус, почувши, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї, і, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Неффалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Неффалимова за Йорданом, на шляху приморському, Галилеє язичників.
Мир тобі.
Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні тіні смерті, світло засяяло їм. Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне.